Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео я вам покажу, як можна розраховуватися в магазинах криптовалютою. Насправді все дуже просто, вам просто потрібно буде зробити карту Trustee Plus, встановити додаток, підключити до Google чи Binance Pay, ой, кажу Binance чи Apple Pay, і далі просто приходите в магазин, підносите телефон до терміналу і розраховуєтесь картою. До речі, ця карта на даний момент стоїть десять євро, щоб її зробити. Раніше можна було зробити її безплатно. Я у себе в телеграм-каналі третього серпня ще аж робив пост на цю тему, тому рекомендую вам підписатися на мій канал, щоб ось не пропускати такі круті акції. Я тоді собі зробив її безплатно, все перевірив. Зараз, ще раз повторюсь, вона стоїть десять євро, але воно того варте, тому що ви просто можете виводити крипту на вашу карту і нею розраховуватися в магазинах. Це досить зручно і просто, набагато зручніше, як на мене, ніж виводити там крипту через різні обмінники і так далі. По-перше, займає менше часу, по-друге, все набагато простіше. Тепер давайте подивимось по карті. Чим ця карта класна? З легкістю, без будь-яких обмежень можна, можна поповнювати крипту, виводити і навіть розраховуватися в магазинах. Це я вже теж сказав. Просто підключаєте до Apple Pay чи Google Pay. За п'ять хвилин оформляєте, підключаєте та йдете розраховуватися в магазин криптою. Що потрібно? Встановлюєте додаток, посилання на додаток я залишу під цим відео, плюс залишу посилання ось на цей пост з інструкціями. Далі ви просто всередині вже проходите верифікацію або ай ді-карта, або закордонний паспорт, або можете перейти його через додаток Дія. Через Дію все буде набагато простіше і швидше, в кого, звісно, звісно, Дія є на телефоні. Далі переходите до розділу карта та отримуєте карту. І відразу можете невеликою сумою, наприклад, її перевірити, там, ви перевести на карту там десять ю ес ді ти чи там трошки бітка, і зможете вже далі пробувати нею розраховуватися. Можна виводити з будь-якої біржі, з криптогаманців і так далі. Розраховуватись, до речі, можна не тільки в Україні, тому що сама карта польська, вона якби рахується єврокарта, але там багато різної валюти. Можна розраховуватися більш ніж в шістдесяти країнах світу цією картою. Буде миттєва конвертація в валюту під час розрахунку. Тобто, наприклад, у вас є на балансі ю ес ді ти, як було в моєму випадку, я прийшов в магазин, розрахувався, в моєму випадку була конвертація в гривні при розрахунку. Якщо ви будете в іншій країні, то, звісно ж, тоді буде конвертація йти на ту, ту валюту, в якій країні ви знаходитесь. Плата за, за обслуговування нуль процентів, ліміт на місяць п'ятдесят тисяч євро, що досить таки немало. Поповнення балансу криптовалют теж нуль процентів, розрахунок офлайн, онлайн, офлайн нуль процентів, переводи на карту теж нуль процентів, переклад крипто, перевод криптовалюти нуль процентів, ну і комісія мережі теж нуль процентів. Хоча насправді я думаю, що там все-таки якісь комісії є, беруться, але все одно. Тож тепер давайте не будемо далі затягувати відео, просто переходимо на екран мого телефону і дивимося, як виглядає сам, сам додаток вже зсередини.
Ось ми вже знаходимося в додатку Trustee. Як бачимо, в мене є невеличка сума на балансі. Я сюди трошечки закидав, щоб попробувати розрахуватись в магазині. Це досить просто працює. Просто прийшов в магазин, приложив телефон до терміналу і розрахувався. Звісно ж, у вас повинен бути чи Google Pay, чи Apple Pay, залежно від того, який у вас телефон. Далі ви туди просто підключаєте цю карту. Як бачимо, зараз ми знаходимося в розділі «Карта». І тут, якщо нажати на саму карту, вона розвернеться, там буде номер вашої карти і е, так само буде сі ві код. Далі ось тут є налаштування, якщо сюди нажати, то можна налаштувати карту, можна налаштувати ліміти, можна налаштувати е, валюту, можна так само змінити валюту, реквізити карти, додати пін-код і е, є комісії. Коротше, можна на, тут повністю налаштувати вашу карту. Так само можна її закрити чи заблокувати. Е, далі вертаємось назад. Є ще розділ «Гаманець». Тут ви можете дивитися, скільки у вас і якої є валюти. До речі, в мене ось є так само ще гривні. Це вже в гривні, до речі, реферальна комісія, тому що тут так само є реферальна програма. Можете запрошувати друзів і будете отримувати винагороди. Ось ви тут дивитеся, щоб поповнити карту, нажимаєте або на якусь валюту, яку хочете поповнити, або нажимаєте, наприклад, на плюсик поповнення. Далі вже вибираєте валюту, наприклад, хочемо поповнити ю ес ді ти, ви нажимаєте і тут вибираєте поповнення від користувача Trustee, поповнити на адресу, обмін або поповнити за допомогою Binance Pay. Наприклад, якщо ви переводите з якоїсь біржі чи з криптогаманця ю ес ді ти, ви вибираєте поповнити на адресу, там копіюєте вже адресу і на цю адресу перекидаєте ю ес ді ти. Все, ваш рахунок буде поповнений і далі ви просто вже можете розраховуватися вашою картою в магазині. Так само можете зробити переказ на іншу карту, є історія і є обмін. Обмін це на іншу валюту можна обміняти. Наприклад, ви поповнили ю ес ді ти, можете поміняти на гривні, але сенсу в цьому немає, тому що в мене на балансі були ю ес ді ти, і я прекрасно без всяких проблем в магазині розрахувався у гривнях через ю ес ді ти. Тобто все просто. Тут навіть якщо е, у вас буде друга валюта, я вже показував, ви можете настроїти, там де розділ карта, і підключити іншу валюту. Сама карта вона євро, але ви сюди переводите різну крипту. Ось тут бачимо вся валюта, яку можна сюди закинути. Ну і, звісно, нею так само розраховуватися в магазині. Якщо перейти ось сюди в реф, тут ви зможете скопіювати ваше реферальне посилання і подивитися статистику, скільки вас запрошено. Як бачимо, у мене запрошено троє, троє друзів і один користується картою. До речі, запрошуй друзів та заробляй до сорока п'яти процентів з комісії за їх обміни. Тобто, якщо хтось обмінює криптовалюту, з нього за це береться комісія, і ось таку кількість процентів з цієї комісії ви будете отримувати. В принципі, це теж досить непогано.
Що в нас є ще? У нас тут є ще ринок. Якщо перейти на сам ринок, то можна відстежувати ціну криптовалюти, наприклад, ціну біткоїна, ефіра і так далі. Ось у нас відкривається ринок, і як бачимо, ми тут можемо відстежувати ціну. Можемо дивитися, коли нам потрібно продати, обміняти якусь валюту на самій карті тут уже і так далі. Тепер перейдемо знову в гаманець. Справа вверху є такі кнопочка три крапочки. Якщо на них нажати, то там буде, будуть точніше питання на відповіді. Давайте, до речі, я зараз нажму. Ось відкривається у нас ось така штучка. Привіт, з чим вам допомогти? Тут можна надіслати повідомлення, є допомога і пошук у статтях, як, як поповнити Trustee карту, як вивести кошти на українську карту, чи є фізична карта, які комісії у додатку. Тобто є ось такі статті, питання, ви нажимаєте на питання і вам відкривається стаття, як це зробити. Все досить детально розписано. Є ще дзвіночок, якщо на нього нажати, тут можете відстежувати новини по карті. Ну і є ще ось тут такі кружечки, це теж сторіси, можете дивитися сторіси, є по реферальній програмі, безпека по карті, теж можете їх всі передивитися. Є так само факт, тобто питання-відповідь, все це тут можна бачити. Як бачимо, насправді тут нічого складного немає, просто переходите за посиланням, встановлюєте собі додаток, робите карту, підключаєте її до Google Pay чи Apple Pay і все, просто користуєтесь. Приходите в магазин, підносите телефон до терміналу і розраховуєтесь за ваші покупки. Ось така класна карта.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, відео вам було корисним і цікавим. Якщо це так, то ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, щоб дивитись нові цікаві відео по заробітку і, і про ось такі ніштяки, як криптокарта, якою можна розраховуватись в магазинах. На цьому все. Почуємось у нових відео.